Всім великий привіт. Ось у нас сьогодні козацькі курси, центр навчальний воля.
Я зараз на В Д Н Х бігати.
Вон уже по...
Ну ще зараз почекаємо.
Вже бігаємо, вже йдемо.
вже, вже так бігаємо ще й.
Так бігаємо, що бігаємо.
Да.
Он.
Есть? Очко?
Так.
Це мій результат, по-моєму, такий самий. Чи дев'яносто шість у мене було.
Ого.
А хто там темп задає?
Це нова пошта.
Ну, дивіться, да, у нас е, біжимо групою, але ж все ж таки результат за останнім, хто, хто буде.
Да, да, да.
А?
Що? Мабуть, я.
Я в планах часов
Ну,
А, ви з кожним разом все покра- покращуєте, да?
п'ять.
ну воно ж як, коли в команді,
Ну, механіком розібратися. Я при... Даже звонить йому не буду, поїду битки, все одно він машину
У мене,
тут у нас може бути хоч чемпіон світу з бігу, ну, він
розвертати, йому відкину.
Угу.
буде попереді, але ж все одно
Я був коли
Ну да, за, да.
загальний час за останнім, тому тут
Вроді договорились утром, він
А коли другий сто двадцять п'ять часов.
важливо бути
дзвонить, так і не розібрав.
Ого! У мене
в ресурсі всім.
Так і не розібрав.
не покращився результат.
Ну що, біжимо?
Мабуть.
Так, ну багато, ну, звісно, було б непогано,
Не
Туда же саме, я потім їду додому.
щоб ми за двадцять хвилин вибігли.
За двадцять хвилин? А скільки кілометрів перемоги десь?
Ну, у кого ти приміряв?
Три?
Да?
Три кілометри? Це так, да?
Та ні, надо ж мені.
Да.
Ну, там, з, да, там є певні складнощі десь вверх, десь вниз, десь е, там. Так. Так, шановні підписники каналу, дивимося, долучаємося. Ну, бачите, весна прийшла. Про сонячне рівнодення пишіть, це дуже гарно. Так що ось. І ми
Я на фоне відео.
будемо вам дуже вдячні. Так, зараз у нас сьогодні спортивне заняття.
Другий, третій.
Паша, не трать енергію, бо там втомишся, потім розкачеш.
Дихалки вистачить, там от ноги без перемички. Ноги.
Ну,
Будуть боліти. Отдыхалки.
Ага. Может, не надо? Давай обход.
так, така, така новина сразу. Таке, да!
Це була фора.
Ага. Я понял.
Так. Паша, хто перший прибіжить, той виставляє в ресторані. <laughs> Сейчас так. Сейчас такий темп. Глянь, диви, диви.
Зразу те впав. Кого?
Знаєш, чому добре бігати?
Чого падає?
А? Знаєш, що добре бігати? ТЦКшники довго не бігають.
Чому що від них не бігають?
А, я понял. Чому? О, ти з горочки.
Всі придеться працювати.
О.
На сорок кілометрів це виходить десь
Міхо терен пішли хорошо.
п'ятнадцять кругів вверх вздовж стадіону.
Ну, да.
Два інвестора ресторану.
Що ми сьогодні будемо заказувати? Ну, давайте складемо меню.
Качку.
Качку.
Клюквину в соусі. Чи фермерське курча.
Так, хто дивиться ефір, чи цікаво є власники ресторанів, дайте нам меню, пожалуйста. Тут качку хочуть. Козаки хочуть качку. А взагалі качка, вона як нормальна там з точки зрення харчування?
Дуже.
Дуже.
Да.
Ну добре. Ну, козацька тема, да?
Да, натурально.
Ага.
Ну, раніше козаки що їли?
Може, курей зараз натурально.
Раніше ж качки були, кози, кури.
Качки. Угу.
Ну, як таке було меню в ті часи, коли були козаки.
Ну.
Картоплі, напевно, ще не було.
Так, до речі, власників ресторану теж запрошуємо до нас на курси. Будемо бігати, розказувати про здорове харчування. Про... <laughs> Отак. Да.
Про зайву вагу.
Про зайву вагу. Так, ну щось вони виділяться почало.
Бля.
Так. Идем вперед. Ну, Паша виділився.
Ще кушати.
Ага.
Я ж тобі розповідав, що в п'ять годин корячки повзуть на городі. Він підготувався.
Він до вагу спеціально повернувся.
Ну, є таке, да.
Тут це вже
Так, я думаю, ну, за Пашою, за Пашою, да, там наді- надійніше буде.
Все. А там там скільки показує?
Ну, все тут передбачено для, для спортсменів.
Вони безкоштовні?
Та, мабуть, ні, тут треба замовляти.
Безкоштовно.
Ні, може би сам сезон буде коштовний.
Ми ж в Україні, а не в Германії. Поки безкоштовно.
Ну, альтанка, да, ну, на- якщо мангал, наверное, береш, то треба платити. Мабуть.
Андрюха говорил, что я не пробегу, а бежит первый килограмм.
Біжим.
Брехун. Ярослав, ти качку хотів? Вон, дивись, дом, домик для качок.
Це якась свадьба там, чуєте, хлопці?
А, українські пісні.
Треба розібрати.
Ти живеш горнолижний, тепер не на лижах катаєшся.
Так, Ярослав, давай не відставай, бо теж треба кращий результат, ніж ти той раз. Пам'ятаєш, який був той раз?
Так.
Який?
двадцять один.
Трошки треба краще. Так, на, начебто біжимо нормально.
тридцять.
Просто що мій, мій таймер накрутено туди. Спонсор нового ресторану. Бачиш?
А, да.
Я забув, що ми тільки половину пробігли, ціле озеро. Думаю, де наверх? А воно з тої сторони.
Так, Ярослав, тримаємо темп, не зупиняємося. Ну, як відчуття, так трошки краще на фоні минулих.
Перша половина так точно.
Так.
Так, біжимо. Вже більше половини дистанції пробігли. Тепер будуть трохи складнощі. Піднімаємося вгору. Так, хлопці, біжим, біжим, не, не зупиняємося. Ярослав, давай, давай. На тебе всі сподівання. Тут підсилюємося. Давай, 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 не зупиняємося. Давай, давай, трошки швидше. Добре. Ярослав, давай, давай, давай. Не зупиняємося.
Дуже великий темп.
То нормально, але може буде кращий результат. Давай, давай. Ще трошки. Тут складно, але далі буде легше. Давай, давай. Давай, давай, давай. Ярослав.
Давай, давай, давай. Не зупиняйся. Головне рух. Давай, давай, давай. Ярослав, давай, давай. Так, Ярослав, біжимо, біжимо. Ще трошки. Давай, давай. Тут уже фінішна пряма скоро буде. Давай, давай. Давай, давай, давай. Біжим. Вони, до речі, не сильно випереджають. Давай, давай. Трошки підтягуємося. О, Паша включив, бач, побіг. Відчув, що ми доганяємо. Давай, давай, не, не зупиняйся. Ось зараз дивись. Последній підйом, і там вже спуск, і все. <laughs> Давай, давай.
Да.
Давай, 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 не зупиняйся. Рухаємося до перемоги. Давай, давай, давай. Давай. Вон, бач, вони включили прискорення, давай ми трошки підключимо. Давай, давай, не зупиняйся. Не